Привіт! Я схудла на 8 кг за 1,5 місяці і хотіла розказати, які мінуси швидкого такого схуднення є. Перш за все, я хочу сказати відразу, що цього досвіду я більше не хочу повторювати взагалі, і прийняла для себе рішення, що краще худнути поступово, і якраз <laughs> далі розкажу чому. По-перше, мені було дуже важко утримувати таку вагу, і, наприклад, після того, як я схудла на 8 кілограмів, я потім відновила свою вагу десь за рік. Тобто в мене вага, по суті, пішла, але звички, як правильно харчуватись, не залишилось. Тому це було дуже великий такий челендж. Типу, ти спочатку дуже добре впадаєш в work hard, але потім не знаєш, як правильно жити із цим, як утримувати цей результат. У мене наступного кроку не було, але я знаю, що дуже часто він відбувається, особливо <laughs> у дівчат, це збій менструального циклу. Оскільки під час таких сильних схуднень, як правило, ми виключаємо всі жири, які потрібні якраз для нашого організму, для жіночого організму, щоб був нормальний збалансований менструальний цикл. У мене було, типу, затримки, вони якраз з'явились, але там додатково пару днів до звичайного циклу. Тому я зрозуміла, що краще цього не треба, краще хай жири будуть, потрібні всі елементи мають бути. А далі іще один мінус. Для мене він був приємний, але я зрозуміла, що він дуже дорогий. Це одяг відразу, типу, висить на тобі, в тебе немає що вдіти. Типу, ти спочатку маєш там збільшену вагу, маєш збільшений одяг, типу, 10 кілограмів, 8-10 кілограмів – це велика різниця, і, відповідно, ти ходиш просто як бомж в тому, що на тобі висить, бо нормальний одяг купити повністю, це якби <laughs> немало коштує. А коли я худну от зараз поступово, я розумію, що я зараз одну річ докуплю на розмір менше, потім іншу, а та, що трошки на мені висить, нічого страшного, я її можу поносити іще, або там вона не така критична. А от коли, наприклад, джинси на мені вже висять і висить, не знаю, якась футболка, і вже витягнута, там, не знаю, деформована за рахунок іншого тіла, то я розумію, що мені треба змінювати це все. І, до речі, <laughs> найдорожче з цього всього — це білизна, бо ми всі пам'ятаємо, типу, поправляємося, худнемо, перше, що в нас збільшується, це груди, і, відповідно, типу, купити ту саму білизну в нормальній кількості — це також великий такий спектр витрат. Тому я зрозуміла, що мені легше поступово інвестувати в одяг, аніж так різко. А далі наступний мінус — це те, що РХП, розлад харчової поведінки, він нікуди не дівся за цей час. Насправді, якщо я себе там могла потримати в тонусі і сказати якийсь місяць собі не їж то, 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 ти їси там тільки 300 грам їжі, тільки там 300 грам конкретних оцих продуктів, то потім, після того, як цей марафон закінчився, мені потрібно було якось починати жити заново. І коли навколо тебе з'являється дуже багато спокус, там, наприклад, хтось замовив піцу, хтось замовив, не знаю, покликав тебе на день народження, з'явилось там алкоголь, якась неправильна їжа, то ти не можеш потім вернутися в нормальне харчування. І я зрозуміла, що це всі кілограми, які я скинула, воно за 4 місяці повернулась половина, і потім іще десь місяців за 6 решта. Оскільки я просто не знала, як правильно харчуватися, як підтримувати цей баланс, типу, як підтримувати цю фігуру і ці кілограми. А потім іще в мене трапився стрес, і я мало того, що повернула ці кілограми, а ще й нові 4 наїла, бо я не знала, як правильно харчуватися. Я думала, що ну, якщо я вже набрала, то, значить, заново пройду цей марафон, там місяць, я вже знаю, як худнути на дефіциті прямо сильному. І я думала, що от з понеділка я схудну, влаштую собі такий марафон заново і очищу свій організм. Але насправді так не сталося, і цей понеділок постійно відвигався, і потім один там тиждень я так похарчувалась на детоксі, і все одно мій мозок розумів, що я більше так не хочу. Я не хочу себе винуждати, заганяти в такі рамки, я краще там <laughs> себе заспокою солодким. Бо ми всі прекрасно знаємо, що солодке — це один із принципів, як ми боремося з стресом. І саме отакі от марафони по схудненню, детокси, вони якраз про Сорі. І якраз такі от марафони по схудненню, вони саме показують, як не потрібно худнути. Я зрозуміла, що краще поступово, аніж якби краще фокусуватись, витримувати те, що в мене є, і невеликими кроками йти назад до ваги, яку я хотіла, до якої я хотіла повернутися, аніж набирати заново через стрес, через оці збої. І наступний мінус такого швидкого схуднення – це те, що організм у нас, як правило, не доотримує якихось корисних нутрицієнтів. Тобто в нас є всі чотири нутрицієнти – це жири, білки, вуглеводи і жири, білки, вуглеводи і клітковина. Я харчуюсь за таким принципом. І виходить, що коли на одному із марафонів я повністю виключила на 5 днів все, окрім термічно оброблених овочів. Тобто навіть фруктів не було, тільки термічно оброблені овочі. На 5 днів, і після цього я прям ригать хотіла. Мене нудило від такого, я начебто і голодна була, в плані не те, що я не наїдалась, я наїдалась. Але мене просто вернуло від такого запаху, від цих уже термічно оброблених овочів. І потім я прям чекала того моменту, коли я зможу нормально з'їсти м'ясо, коли я нормально зможу з'їсти термічно, не термічно оброблені овочі й фрукти. І от якраз оці от решта нутрицієнтів, я дуже сильно їх хотіла повернути. І якраз ними переїдала. Звісно, я виходила плавно із цього детоксу, але я вважаю, що краще, наприклад, я тоді за цей детокс за тиждень скинула свої перші 3 кілограми. При тому всьому, що коли харчувалась правильно з нутриціологом, в мене вийшло скинути 3 кілограми за перший місяць. І мені зараз окей з тим, що це поступово, і воно йде, типу, регулярно. Бо, наприклад, якщо я зараз поїхала в Італію на 2 тижні, там не було нормально, як поїсти саме салатів. Типу, в тебе був вибір або салати, або паста, або піца, щось в такому форматі. Тобто не можна було зробити збалансоване харчування на тому принципу, до якого я звикла. Я трошки набрала за рахунок там отьоку після перельоту, я не важилась 2 тижні. Я набрала десь кілограм 1,5. Зараз вернулась в норму за один тиждень. І Тільки за рахунок того, що я знала, як правильно повертатися до звичайного харчування, як формувати свою тарілку, що мені треба закупити, і як чути свій організм. Тому я зрозуміла, що насправді дуже важко не гнатись за швидким результатом, а утримувати той, який у нас є, і по чуть-чуть маленькими кроками йти назад. Бо насправді на довгій дистанції, за рік, якщо ми взяти, то значно кращий буде результат, якщо ти скидуєш 10 кілограмів за рік, аніж 10 кілограмів за місяць, бо за наступний рік ти все одно його добереш назад. Як вам мої мінуси? Можливо, я щось забула. Будь ласка, поділіться в коментарях.